Завдання 12. На стороні БЦ прямокутника АБЦД вибрано точку К, так що кут КАБ дорівнює 30 градусів. І ДК є бісектрисою кута АДЦ. Нам необхідно визначити площу трикутника АБК. Ось він наш трикутник АБК, якщо ДК дорівнює 12 коренів з 2. Всі дані на рисунку нанесено, тож розв'яжемо нашу задачу. І так, щоб визначити площу трикутника АБК, то ми маємо скористатися формулою. Трикутник у нас є прямокутним, а ми маємо знайти половину добутку катетів, тобто половину від добутку БК треба взяти і АБ. Ну, щоб визначити катет АБ, мені треба знайти катет СД з трикутника СДК. А це зробити доволі не так і важко. Чому? Тому що ми знаємо, що ДК є бісектриса кута Д нашого прямокутничка АБЦД. А раз це бісектриса, то вона поділяє кут Д на два кути по 45 градусів. Тому кут СДК в трикутнику СДК прямокутному дорівнює 45 градусів. Що це означає? А це означає, що і КЦ, як другий катет нашого прямокутного трикутника із кутом 45, буде дорівнювати катету СД. Тобто ми маємо прямокутний рівнобедрений трикутник. Ми можемо позначити, наприклад, його гіпотенузу КД через С, а його катети через А. І тоді можемо записати, що гіпотенуза такого трикутника дорівнює А коренів із 2. Це добре нам відома формула. З цієї формули ми можемо виразити довжину сторони, то треба поділити гіпотенузу на корінь із 2. Що це дає нам конкретно наші дані використовуючи? Ми запишемо тоді, що КЦ, яке дорівнює СД, буде дорівнювати також і АБ відразу напишемо, тому що це у нас протилежні дві сторони прямокутника, і це буде дорівнювати в нас. Ми маємо КД поділити на корінь із 2. КД в нас 12 коренів із 2, і ми ділимо це на корінь із 2. Отже, це буде дорівнювати 12 сантиметрам. Чудово, тобто ми маємо катет АБ вже в трикутничку АБК. Ну, тепер ми можемо запросто знайти і катет БЦ з цього ж самого трикутника. Для того, щоб визначити катет протилежний до кута, маючи прилеглий катет до даного кута в прямокутному трикутнику, ми маємо по такій формулі це обчислити. Дивіться, значить БК, протилежний катет, буде дорівнювати тангенсу даного кута А нашого трикутнику АБК, який я помножу на прилеглий катет АБ. Тобто, виходить, ми маємо тангенс 30 градусів помножити на 12. Тангенс 30 градусів – це корінь з 3 поділити на 3, множимо на 12, то 12 ділимо на 34 буде корінь з 3 сантиметрів. Чудово. Отже, другий катет у нас теж в нашому трикутнику знайдено. Ми готові обчислити по цій формулі площу трикутника. І так, площа нашого трикутника АБК буде дорівнювати 1 другу ми множимо на 4 кореня з 3, це наше БК, і на АБ на 12. Ну, а тепер нам залишається лише виконати обчислення. Оце 2 корені з 3 на 12, це буде 24 кореня з 3 квадратних сантиметрів. І це в нас з вами відповідає варіанту відповідей А.